П'ята стадія раку, дружина в Літині з нею постійно знайома знаходиться. Позвонила, що терміново треба привезти ліки з онкодиспансера на Літин. Я позвонив товаришу своєму, так як в мене автомобіль служебний, але позвонив своєму товаришу, бо були заходи, що він сів за руль. Він, приїхавши до мене додому, сів за руль, їхали, і на перекрестку Максимовича Хмельницького шосе в автомобілі відмовили в гальма, і він просто між автомобілями проїхав, поцарапавши їх без потерпівших. Ми мали їхати в онкодиспансер, брати ліки, купляти, тому що я договорився з лікарем, хірургом, який в подальшому буде робити операцію, які треба, бо тещі дуже важкий стан здоров'я. Дружина постійно там, я, я сам з малим. Ось такі питання. За рулем я не їхав, просто позиція була, я не знаю що. Сказав, що я не поїду, бо малий, шість років малому, в машині знаходиться.
То хто їхав за кермом?
Чмихов Олександр, який на даний час є свідком. Ну, не свідком, він сам керував. Тому що я прошу вас, бо він десятого числа виїжджає за кордон, він працює за кордоном. О, то, що зараз його...
Вас?
Тому що я їм сказав, що це службова машина, службовий автомобіль. О, і я пішов до потерпілих, потерпівших, об'яснити ситуацію, ну, щоб зразу розрахуватися за матеріальну шкоду. Да. І все. Він стояв біля машини, до нього ніхто не підходив, не питався, тому що вони питали потерпілих. О, він каже, що я до них підійшов. Да, я сказав, що я викликав поліцію, що автомобіль служебний, власного в мене автомобіля немає. Я відмовився від судування, але позиція патрульної поліції, я не міг зрозуміти, чому вони мене силою, то що з карману все повибирали, вплоть до особистих речей. І вділи мене наручники, завезли на судування полковника поліції, да, на якій підставі вони так і не дають пояснень, розумієте? І не, не, не давали інформацію е, Центру вторинної допомоги, тому що адміністративне затримання було відносно мене. Я просто не міг зрозуміти їхню позицію. Вони пояснювали, патрульна поліція пояснювала, якщо ти вже спілкувався з потерпілим, значить ти був за рулем.
Зрозуміло, питання є?
Немає.
Хай свідок заходить.
Він перезвонив Олександр, попросив, щоб я під'їхав до нього додому, взяв машину і поїхав купити лікарство в Онко. І завести рідним теж, ну, речі так, готові.
Яка в нього машина?
Служебна була Volkswagen.
М- модель.
А я не звернув уваги на неї. Знаєш, Passat вроді.
Номер машини.
А я цього не знаю.
Якого кольору машина?
Чорно. Сіро, хтось сказав, чорно, сіро.
Чорного кольору. Тобто ви не знаєте, якого кольору машина, на якій ви їхали.
Я не звернув на це уваги.
Він вам підказав тільки що ви не знаєте, якого кольору машина, на якій ви їхали.
А темно було, я не звернув.
Значить, я роблю вам зауваження, пан Плем'яник, про те, що ви свідку кажете, якого кольору машина, а він не знає, на якій він машині їхав.
Не звернув уваги на це.
Це суд все оцінить.
Дозвольте. Ні, я зрозумів. Просто, да.
Кажу, я вам зробив зауваження.
Я не звернув просто уваги на це.
Ви не знаєте, якого кольору машина.
Сіро. Ну темно було вечір, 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 те, темно вже було.
Ви сказали чорного. Ви сказали чорного. Цього достатньо. Що ви не знаєте. Номер машини ви не знаєте.
Ні, номера машини не знаю.
Ви не знаєте. Значить, де відбулося Д Т П?
На Хмельницькому шосе Максимовича перехрестя.
Яким чином відбулося Д Т П?
Ну я їхав, мене тормоза відказали, щоб не зробити аварії. Олександр дитина сидів ззаді, я щоб не зробити аварію, я взяв між машин. І царапнув три машини. Щоб не вдарити взад, не в'їхати. От я взяв Опель, е, копейка була, Опель і Шкода.
Які машини ви царапнули? Коли приїхала поліція, в якій годині це було?
Ой, шановний суд, я цього не знаю. Ми приїхали, я за перехрестям зупинився. Олександр мені сказав, нікуди не йти, щоб я відійшов, стояв біля машини. До мене ніхто не підходив, я нікуди не підходив. Там було темно, багато машин, багато людей. Я нічого більше не можу, не можу вам про це сказати. Що там творилося, я просто не знаю.
Коли приїхала поліція, ви не знаєте?
Ну, десь около десяти, десь, напевно, десь може. На час я не дивився теж.
Після Д Т П скільки пройшло часу, коли приїхала поліція?
Хвилин сорок, може, знаю десь. Ну я, я не звернув на час зовсім уваги, тому що переживав, стояв.
Хвилин сорок.
Я на це не дивився.
Яке було після аварійне розташування транспортних засобів?
Машини в рядочок стояли. Я як царапнув, так і став, за перехрестям став, щоб на перехресті не став, вже зупинив машину. І все, я просто вийшов на світофорі.
Де саме стояла машина? Ви можете мені намалювати схему? Де яка машина стояла?
Як де? Ну, один за одним машини стояли, ну як, де хто стояв? По полосі правій.
Так, якщо ми беремо рух напрямку
Ну, в сторону виїзду з Вінниці стояли.
в сторону виїзду з Вінниці, вони став- стояли по якій стороні?
Да. По правій.
По правій. Скільки машин стояло по правій стороні? Три машини, дві машини.
Ні, ну я... Як вам скажу, я не звернув уваги, я просто між машин взяв, знаю, що це ну, Т Т П, і проскочив перехрестя і зупинився.
Так, три машини стояли по правій стороні. А в схемі Д Т П дві машини по правій, одна по лівій. Ви були взагалі за кермом?
Ну я як проскочив, ну, шановні, ну я як проскочив, ну знаєте, як теж почав переживати, ну я не обращав внимання на хто де що стояло.
Зрозуміло. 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 Суд, оці- суд оцінить ваші показання.
Темно, те, тим більше темно було. Точно, що, де я ж я від'їхав, я туди навіть не підходив і не знаю, я там більше, я нічого не робив.
У мене більше питань нема. Олександр Миколайович. десять тисяч двісті гривень штраф і рік позбавлення права керування. Постанову отримаєте завтра повний текст.